Ти витрачаєш купу часу на кольорокорекцію Photoshop, сидиш, крутиш ті повзунки годинами, а виходить все гірше? Зараз я тебе навчу, як зробити класну, ефективну кольорокорекцію, яка задовольнить тебе, твоїх клієнтів та навіть твоїх друзів, якщо вони в тебе є. А ми починаємо. З вами Міша Чубун, канал skvot. Поїхали! Для прикладу, я візьму фотографію з моєї літньої зйомки для бренду купальників. Дівчина стоїть на берегу Київського моря. Що ми будемо робити? По-перше, я хочу збалансувати її по освітленості, зробити небо трохи темнішим, а саму модель трохи світлішою. Відкриваємо наші улюблені криві. Знаходяться вони ось тут. Спочатку підіймаємо ползунок по центру кривих трохи вгору. Десь ось так. Інвертуємо маску, натискаємо Command I. Беремо пензлик, обираємо сто відсотків непрозорість цього пензлика, натискаємо просто нуль на клавіатурі. Жорсткість пензлика ставимо на нуль і рухаємось по моделі трошки світліше, щоб вона стала більш світлішою. Так, обережно намагаємось не виходити за контур моделі, щоб не було аріола. Супер. Тепер заходимо знову в криві і з центру кривої пускаємо її вниз, щоб небо стало більш насиченим. Ось так. Інвертуємо Command I маску, збільшуємо наш пензлик і білим кольором проходимось по хмарам. Нульова жорсткість, нагадую. Ось так. Nice, мені подобається. Супер. Кольорокорекція дуже залежить від творчої задачі. Вивчайте задачу, ознайомтесь з мудбордом, і тоді не буде ніяких проблем з корекцією кольору. Здебільшого я не беру в роботу задачу по корекції кольору для інших людей, тому що у клієнта частіше за все своє бачення кольору і краще цю задачу залишати на його стороні. Тому це відео буде корисним тим, хто починає знайомитися з корекцією кольору Photoshop, вивчає інструментарій для своїх творчих завдань або якщо ви сам собі клієнт. Після того, як я базово відредагую освітленість, я частіше за все переходжу в корекцію кольору кривими. Що я тут роблю? По-перше, часто я роблю контраст саме кривими. Підіймаю точку світлого трошки вище, точку тіней трошки нижче. Nice. Після цього я переходжу в ар джі бі криві і в кожній кривій редагую колір так, як мені необхідно. В червоному я хочу трошки опустити його для світлих частин фотографії. Опускаємо. В тінях ми його залишаємо на тому рівні, якому він був. В зеленому я опускаю повзунок по центру кривої, щоб додати більше мадженти.
Ось так. І в синьому трохи опускаю тіні і підіймаю світло. Ось так, супер, мені подобається. Тепер об'єднаю наші криві в групу, виділяю їх, натискаю Command G. Подивимося, що у нас вийшло. Фотографія стала більш живою, як на мене, цікавою. Далі можна перейти до окремого редагування кольору. Для цього заходимо в колірний тон, насиченість, обираємо колір, який нам необхідно змінити. Зараз я хочу трохи відредагувати синій. І на повзунку тон трошки переводжу його в більш бірюзовий. Десь ось так. Чудово. Переходжу в блакитний і трошки зміщую тон праворуч, щоб він став більш фіолетовим. Ось так. Так, чудово, мені подобається те, що у нас виходить. Тепер я об'єдную всі слої, Shift-Command-I, роблю копію і переходжу в фільтр Camera Raw. Або натискаю Shift-Command-A. Що ми зробимо тут? Тут ми маємо змогу керувати тінями, світлом, тонуванням, текстурою, чіткістю. Я зараз хочу трошки затонувати фотографію. Переходжу в розділ градієнти. Тут у нас три кола, які відповідають за середні тони, тіні і світло. Спочатку я трошки підтоную тіні, зроблю їх більш фіолетовими. Десь ось так. Світло зроблю трохи теплішим. Ось так. Супер. Також ми можемо в розділі калібрування трохи змінити кольори, щоб зробити їх більш гармонійними. Червоний я зміщу трошки в більш оранжевий, синій трохи в більш бірюзовий. Супер. Ось на такому етапі у нас зараз корекція камери RAW. Фотографія стала більш теплою. І я хочу ще трохи додати точку чорного, на мою думку, так фотографія буде виглядати більш літньою. Ось так. Це трошки зменшує контрастність, мені це подобається. Супер. Натискаємо Enter. І бачимо наші зміни. Такою фотографія стала після камери RAW, такою вона була до. Чудово. Я трошки понижу непрозорість останнього слою, поставлю його на сімдесят. Я задоволений результатом, об'єдную слої. І мені хочеться додати трохи більше зерна, щоб фотографія була більш текстурною. Для цього я створюю новий слой, заходжу в редагування, залив, обираю п'ятдесят відсотків сірого, натискаю ОК. Переходжу в фільтр, шум, додати шум. Додаю шум в необхідній для мене кількості. Я думаю, це буде десь приблизно ось так. Він буде у мене монохромний.
Поставлю за гаусом. Супер. І режим накладання ставлю лінійне світло. Чудово. Тепер непрозорість слою я зменшую на п'ятдесят відсотків. Супер. Друзі, мені здається, що це більше, ніж достатньо для базової кольорокорекції. Насправді колір – це така історія, яку можна крутити дуже довго. Вона залежить від багатьох факторів, від вашого бажання, від бажання замовника, від референсів, від загального бачення і творчої задачі. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисний. Тому пишіть в коментарях питання, які у вас виникли по цьому відео, задавайте питання, які ми зможемо розібрати в наступних серіях, пишіть свої побажання, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. З вами був Міша Чубун, канал skvot. До зустрічі!